Шукаєте ліжко за гарною ціною і щоб не пахло клеєм, а деревиною, в магазині Мебліка є для вас класне рішення. З дерева сосна, ламельки в комплекті, надійні металеві з'єднання, колір горіх 160 на 200 вартує всього 4860 гривень. Дана пропозиція дійсна на товар, який є на залишках на складі. А якщо готові трошки більше в ваш сон інвестувати, за 6 тисяч таке саме можна з бука придбати. Крім того, маємо 90 на 200 та 140 на 200, так само за гарною ціною. А якщо потрібно кудись речі розкладати, можна комплект шухлядок до цього ліжечка придбати і будете мати куди зайві речі складати, або постільку запасну зберігати. Так само між ламельками 6,5 відстань можна посилити за 700 гривень, додамо ламелей, стане відстань 3 см. Тоді люди з більшою вагою можуть там розміщатися, і матрасик служитиме набагато краще. Отож, хочете якісно, вигідно придбати класне ліжечко, а якщо ще потім потрібно буде матрас, то більше 30 готових варіантів у Мебліка є готових для вас. Місто Луцьк, вулиця Ковельська, 22, сайт meblika.ua.